Так, всім доброго вже вечора. Мене звати Данило, і я навчаюсь на факультеті інтернет речей Львівської політехніки. І цей факультет дуже новий, як і ну, в Україні ця сфера досить нова. І тому сьогодні ми поговоримо, що таке інтернет речей взагалі, тому що для багатьох це новий термін, але так як тут є айтішники, вони, напевно, трошки знають, але тим не менш. Також поговоримо про те, як це працює, навіщо нам взагалі цей інтернет речей, а також трошки про майбутнє, про майбутнє нас та про майбутнє інтернету речей. Як завжди, починаємо з історії. Термін виник таким чоловіком, Кевін Ештон його звали. Він застосував його у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в своїй роботі, яка описувала роботу системи певних гаджетів, які спілкувались між собою за допомогою інтернету. Але основною фішкою було те, що людини там не було. Тобто оці девайси, вони виконували певну функцію, а точніше це була система складу. Тобто на склад приходили поставки, на ск-, зі складу щось відправлялось, і це, все це організовувалось девайсами без втручання людини. Ну і що ж таке інтернет речей? Є певні якісь сенсори, датчики, ще щось, будь-що, що сприймає інформацію. Далі вона за допомогою інтернету або якоїсь іншої мережі, далі розкажу, якими мережами можна користуватися, вона потрапляє на всякі комп'ютери, процесори, де ці дані обробляються. Найкраще видно цю схему на ось тут, тому що в нас є середовище, з якого ми беремо якусь собі інформацію. А далі в нас є сенсор, тобто є якась інформація, вона має чимось сприйнятися, так? Тобто в нас це є очі, слух і є також датчики, які сприймають там якийсь звук, температуру, тиск і так далі. А далі на цьому пристрої є внутрішній комп'ютер, він обробляє якісь певні оці дані, які він прийняв, і коли дані обробились, очевидно, потрібно щось з ними зробити. І вони відправляються або на інші якісь пристрої, які там обробляють цю інформацію знову ж таки, або напряму в інтернет і до нас, до людей. Але в кінцевому випадку все там інформацію і так далі отримуємо ми, люди. Тобто оцей інтернет речей, він якось на нас впливає. І щоб ви розуміли, інтернет речі чому речі? Тому що це любий пристрій. Це може бути велосипед, ваші кросівки, зубна щітка, стіна або навіть стіл, в яких є якийсь комп'ютер і якісь між собою спілкуються. Тобто там ваш стіл сказав вашій зубній щітці щось там зробити, і ви не берете при цьому якоїсь участі. Приклади покажу трошки далі. І перший приклад – це є розумний будинок. Так? Зараз всіх це на слуху, і от там новобудови, вони кажуть, що в нас є система розумного будинку. І насправді інтернет речей – це трошки далі, ніж розумний будинок, тому що Це не просто там людина зайшла і включилась лампочка, а це людина зайшла, включилась лампочка, і там, наприклад, телевізор якось зреагував на це, так? Тобто девайси між собою спілкуються. І найкращою альтернативою буде, напевно, сказати про систему опалення, так? Тобто ваша батарея, вона бере дані навіть не з середовища, тобто там вона дивиться, що за вікном робиться, так? А вона напряму спілкується з метеостанцією, метеостанція дає якісь дані, і тоді батарея, вона там, якщо знає, що там через дві години буде потепління, вона трошки зменшує температуру. Якщо там ввечері вона знає, що буде холодніше, то вона там трошки вас опалює. Тобто можна отак контролювати собі економіку трошки. І такий смішний слайд. Не забудь купити собі молока, вам каже холодильник. І це насправді вже давно реальність, тому що холодильник він може слідкувати за вашими якимись певними звичками. Наприклад, ви дуже любите молоко, і ви там, ну, у вас постійно має бути молоко. І холодильник він може просто-напросто замовляти додому доставку цього молока вам постійно, так? Або там різні продукти, ви постійно якісь овочі конкретні купуєте, так? І холодильник робить замовлення. В Штатах, наприклад, вже працює там Amazon з доставкою дуже добре. В нас продукти, я чув, що Варвін, здається, робить доставку, а в нас це не дуже популярно, але тим не менш можна таке робити. Е, Трошки про технології, це така найскладніша частина моєї презентації. Е, Є три види найпопулярніших, так? Я почну розказувати е, про ZigBee, тому що це найпростіше, воно використовується зазвичай в якихось там мишках або клавіатурі, та приєднанні там до монітора, коли треба дані передати якісь такі, як там натиск клавіатури, ну, якоїсь клавіші конкретної, тобто зовсім маленькі об'єми даних, і воно споживає мало електроенергії. Далі Wi-Fi, всі ми знаємо, він використовується інтернет-речима, а також нами людьми. Там вже передаються дуже великі дані про там температуру, тиск і так далі. І Bluetooth в інтернет-речах використовується якраз для комунікації між ними самими, тому що часто інтернет-мережі обмежені якоюсь локацією, типу от кімнати цієї, і Bluetooth хватає, щоб поширити інформацію на все це. Але переваги перед Wi-Fi є в тому, що воно коштує дешевше, ніж Wi-Fi, а по суті робить те ж саме. І ще в Bluetooth є така штука, як синхронізація, хоча Wi-Fi теж може це робити, але от ми знаємо там Bluetooth-наушники наші, так? Тобто це постійна якась передача даних іде. Е, майбутнє. Що нас чекає? Е, дійсно, спеціалісти кажуть, що ай о ті буде всюди, е, і е, наше життя буде виглядати приблизно так. Е, в всіх фільмах і мультиках розказують, що е, ми будемо виглядати приблизно так. І насправді, я коли дослідив цю цю сферу, то я подумав, що дійсно так буде, тому що зараз абсолютно все автоматизується, і інтернет речей, він е, вже відслідковує всякі наші звички, е, і він навіть не дає нам просто підкрутити свою батарею, температуру порегулювати, так? Тобто колись нам вже нічого не потрібно буде робити, е, просто машини будуть нас годувати, та й все, в принципі. Е, вот. Е, і це показується на графіку, так? Тобто це не з космосу взято, а дійсно е, є підтвердження цьому. Коли з'явився тільки інтернет та комп'ютери, було там один мільйон користувачів, так? Е, користувачів інтернету, тут про інтернет. А далі, коли почались от після дев'яносто дев'ятого року використовуватися всякі інтернет-мережі, так, воно все пішло стрімко вверх. І спеціалісти кажуть, що в дві тисячі двадцятому році приблизно буде п'ятдесят мільярдів пристроїв, приєднаних до інтернету. Тобто у нас буде десь приблизно вісім мільярдів, а пристроїв буде п'ятдесят мільярдів. Тобто в кожному будинку буде декілька пристроїв, які там між собою спілкуються через інтернет і щось собі роблять. Що в Україні? Е, ну, зазвичай, коли говориться про статистику, то ну, це дуже сумно, тому що всі графіки чомусь у нас йдуть вниз або дуже сильно відстають. Але в цій сфері все дуже класно. Е, тому що, по-перше, відкрили факультет інтернет речей у Львівській політехніці, е, буквально тільки цього року. Е, також в нас і у Львові, і взагалі загалом в Україні є ряд стартапів, які грають на світовому ринку, там і в Кремнієвій долині, і так далі. Е, і також наші ай ті-компанії, вони впроваджують розробку ай ті-пристроїв в себе в компаніях, е, тому в нас, в принципі, цей ринок е, розвивається. Тільки проблема в тому, що люди поки що цим не користуються, але тим не менше. Е, тут я хотів такі пристрої наших українців, ну, рекламувати не буду, але просто розкажу про технологію. Е, такий пристрій, який е, робить вам нотатки, так? Тобто ви їдете, наприклад, за машиною, якщо ви почнете щось писати собі в Facebook, там в особисті повідомлення або ВКонтакті, е, ви швидше всього попадете в аварію, так? Е, щоб такого не було, то ви собі два рази класнули на цю штуку, і вона починає записувати ваш голос е, і автоматично відправляє це вам в додаток, е, в ваш аккаунт, і там ви маєте оце записане голосове повідомлення, е, дату, місце, е, коли це було зроблено. Е, такий класний годинник. Е, знову ж таки, е, чому це ай о ті-пристрій? Тому що був звичайний годинник, а в нього запхали і Facebook, і Gmail, і все, що можна. Е, він показує годину, і ви маєте додаток, який, о, тут така кнопочка, можна підключати собі всякі віджети туди. Е, ви, наприклад, війшли через цей годинник собі на сторінку, ну, у вас є якась там група вашого кафе, наприклад, в Фейсбуці, і вона може показувати, скільки людей лайкнуло вашу сторінку. Тобто якась кафешка може поставити собі на вікно, і там буде, будуть інші люди бачити, що це популярне кафе. Або ви можете собі показати, скільки вам прийшло нових твітів, там, е, або щось по типу того. Досить цікава штука. Е, розумний холодильник, я вже розказав, що він робить. Е, Такий пристрій, який може врятувати життя. Е, в Штатах дуже популярна штука, е, коли там е, просто вас, ну, до вас підходять, викидають вас з машини і сідають, і їдуть. Ну, тобто, от в, в джі ті ей там, ну, багато хто так робив. <laughs> Ось, і е, насправді тут можна робити як з айфоном. Е, в цей, в цей додаток вписувати там людей, е, які мають доступ до вашої машини. І якщо це там не ви, наприклад, так, то за тою машиною зразу поїде міліція. От, тому що вас швидше всього виключили, і ви не зможете викликати міліцію, от, і, а це зробить додаток замість вас. І в цьому перевага інтернет речей. ай о ті часто використовується в медицині, на жаль, знову ж таки, не в Україні, але можна використовувати в себе вдома. Наприклад, багато всяких таких аналізів можна робити там, ну, в себе вдома, якихось на портативних лабораторіях, які можна встановити, наприклад, в унітазі, і воно буде робити якісь аналізи і запобігати якимось хворобам. Ну, тобто, дійсно робити прогнози, що там, чувак, ти можеш вмерти через чотири місяці, ну, щось по типу того. Наприклад, на зубній щітці зі слини можна брати аналізи і теж робити якісь прогнози і казати про різні захворювання. Основною проблемою інтернет-речей є безпека, тому що, ну, знову ж таки, нова сфера і немає єдиного протоколу, через який ці всі речі спілкуються. Їх дуже легко хакати, і були вже випадки, коли і бідні холодильники страждали, і машини зламували, і так далі. Тобто, ну, дійсно є дуже велика проблема з безпекою, але вона є всюди, де є якась там електроніка і так далі, але з часом воно буде все покращуватись. Дякую за увагу.